Разом переможемо. Зірки нью-йоркської Метрополітен-опера підтримали ініціативу чернівецьких ліцеїстів. Всесвітньо відома диригентка українського походження Керілін Вілсон долучилася до створення армії дронів та записала відеозвернення на підтримку чернівчан. Подробиці далі у сюжеті.
У повномасштабній війні в Україні, яка вже отримала назву «Війни безпілотників», буковинці продовжують всебічно підтримувати наших захисників, закриваючи їх першочергові потреби, зокрема, намагаються забезпечити військовослужбовців такими необхідними на фронті пташками, дронами. Відтак, нещодавно ми розповідали про патріотичну ініціативу Чернівецького ліцею номер двадцять, де освітяни та учні закладу спільними зусиллями закупили та передали двадцять ударних дронів для десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
З'явилася ініціатива виділити кошти, і від, від двірника до директора кожен працівник закладу здав по тисячі гривень, і ми змогли придбати десять ударних дронів. Виник спонтанно лозунг двадцять дронів від двадцятого ліцею. Були хвилювання, що не осилимо. Даремно хвилювалися. На сьогодні маємо коштів на п'ятнадцять дронів, сумарно це буде з січневими двадцять п'ять.
Ініціатива ліцеїстів, про яку розповідав ТВА, поширилася у ЗМІ та соцмережах і навіть потрапила за океан. Бажання своїх земляків-буковинців жити у вільній країні розчулило зірку нью-йоркської Метрополітен-опера, всесвітньо відому диригентку Керрі Лін Вілсон.
Дуже потрібен третій Мавік. Ми організували, провели ярмарок, зібрали необхідні
Разом зі своїм чоловіком, директором опери, диригентка, яка, до слова, неодноразово проявляла солідарність із українським народом та має буковинське коріння, зібрали кошти на ще одну партію безпілотників, передали їх до ліцею та записали надихаюче звернення.
Моя любима Надія, директор Віктор Том'як і наші любимі вчителі та учні Чернівецького ліцею номер двадцять вітаю вас! Від імені мого чоловіка Петра і імені мене ми дуже пишаємося вашими постійними зусиллями допомогти нашій армії. І ми дуже раді підтримати вас, надіславши кошти на десять дронів. Ви всі наш герой, і ми завжди з вами. Разом переможемо. І я дуже чекаю наших зустрічей в травні в Чернівцях. Слава Україні! Героям слава!
Розчулені зверненням землячки, у ліцеї вирішили продовжити акцію зі збору дронів, таких необхідних нашим захисникам.
Хочемо знову просити їх.
Анна Харабара, Іван Мітрік, теми дня ТВА.